Від початку виникнення айкідо його елементи постійно вдосконалювались. Сьогодні спортсмени не лише вміло володіють цією технікою японського бойового мистецтва, а й навчилися особливої філософії та гармонії зі світом. Як не дивно, першість у цьому займають жінки.
Я считаю, что девчонки более талантливые, чем мальчишки. Это мое личное мнение, я его ни к чему не привязываю, но их легче научить воинскому искусству. Если мужчина в обычной ситуации рассчитывает на собственную силу, а девочка ищет вот тот элемент техники, гармонии, слияния, она выходит быстрее по техническим характеристикам на более высокий уровень.
Досягти високих результатів намагаються і юні спортсмени. Вони з дитинства стали на шлях здорового способу життя та всебічного гармонійного розвитку.
Я хожу на айкидо, чтобы быть здоровым, научиться обороне, себя защищать.
Особливою родзинкою анонсованого фестивалю стане демонстрація техніки бою одночасно двома мечами. Такими вміннями в Україні володіють лише 4 людини.
Техника длительное время не выходила наружу, поскольку многие элементы, в большинстве случаев в Японии, все элементы техники стараются скрыть, секретные, показывают, открывают только тем людям, которые достигли определенных результатов.
Айкідоки запевняють, що в цьому бойовому мистецтві немає місця негативним емоціям. Навпаки, кожен, хто досягає високого рівня техніки, вільно володіє не лише власним тілом, а й духом.